Результати Генасамблеї ООН підсумуємо разом з Тарасом Загороднім, керівним партнером Національної антикризової групи, політичним експертом. Пане Тарасе, вітаю.
Доброго дня.
Жодного разу я не втомлюся повторювати, що ви говорили про ці принципи ще до того, як то кажуть, вони стали трендом. Ми з вами давно спілкуємося в цій студії, в ефірах, на включеннях. Ви давним-давно були чітким і залишаєтеся прибічником саме якби примату сили над приматом, значить, світової якоїсь там дипломатичних ігор і так далі. І саме от про це я хотів би з вами поговорити. Ми щойно прослухали від нашого колеги Дмитра Анопченка оці довгі історії про Трампа, так, зі зміною, значить, а тоді я не говорив, а мені диктували і так далі. І так далі. Покладімо в бік трошки. Я би хотів поговорити, якщо ви дозволите, про тезу, яку озвучив президент Зеленський. Він же сказав, що зброя, не міжнародне право, не співпраця, сказав Зеленський під час виступу на Генеральній асамблеї, а зброя вирішує, хто виживе. І чи доречно в такій ситуації говорити, що фактично глава української держави озвучив певним чином, ну хоча би так, в першому наближенні, нову доктрину, де ми вже не жертва, а якби країна, яка володіє силою і зброєю?
Ну так воно і є. Хто сильніший, той правіший. Ну, мається на увазі, знаєте, в рамках правил все ж таки.
В рамках правил.
Тому що ми часто теж плутаємо от порядок з анархією. Так? Порядок, який не підкріплений. Знаєте, вам будь-який юрист каже, якщо договір підписаний, там чітко не зазначений механізм примусового виконання зобов'язань сторін, вважайте, що договору немає.
Абсолютно.
Так і тут. Тут президент абсолютно правильно підкреслює, так, що у нас, ми, до речі, слухали теж багато, що нам обіцянок, правило, виявилось, що це, м'яко кажучи, тільки обіцянки. А в дійсності світ так і живе. Якщо ти сильний, і перед тобою і обіцянки виконують, тому що так побудований світ, тому що це взаємні стосунки. Тому що ти, якщо у тебе є сила, в першу чергу зброя, армія, спецслужби, то виявляється, і з тобою якісь договори підписують, і на всяк випадок дружать, да, баланс на всяк випадок дружать, тому абсолютно тут погоджуюсь з президентом і правильне позиціонування.
Баланс і динаміка влади, так. Президент буквально оголосив про, ну, я би сказав, що це нова роль України як експортера унікального військового досвіду і технологій. Так? А чи особисто ви, ми багато знову ж таки говорили в ефірі про це, і зараз ми знаємо, що в експортерів є можливість, так? Чи задовольняє ця можливість вас як експерта?
Ну, подивимося, як воно буде. Давайте так, у нас ніколи не було заборонено експорт зброї. Просто ліцензії Ліцензії поки що, ну, там не давали.
Теорія, так, це знову ж К договорам і к актам. Абсолютно.
Ну, те, що президент відкрито говорить, що ми повинні експортувати зброю, дуже правильний крок. Дуже правильний крок. Нам потрібно завантажувати наше підприємство, залучати ресурс в нашу економіку. Це не тільки економічно вигідно. Там, якщо повністю відкрити експорт зброї, то 1 мільярд можуть принести тільки в перший рік 1 мільярд можуть бути валюти і 200 мільярдів сплачено податків. І це буде зброя як для армії, так і на експорт. Тому що у нас часто, знаєте, плутають питання, говорять, ну як це там нанесе ну, погану шкоду нашій боєздатності. Шкода боєздатності – це не працююче підприємство ВПК. Чому? Тому що коли завод не працює, немає ніякої зброї.
Абсолютно точно. Яке не має оборотних коштів, наприклад.
Так? Так є оборотних коштів, авансових платежів у нас же ніхто не сплачує виробникам для того, щоб вони розробляли нові види озброєнь. Далі. Як можна вирішити питання з тим, щоб забезпечувалася в першу чергу українська армія? Зобов'язання виробника. У тебе є зобов'язання перед Міністерством оборони, відповідно до українського законодавства, так?
Так, а потім надлишок
Наприклад, собівартість плюс 25%. За кордон продаєш за будь-яку ціну, там 400-500%. І тоді виробник може нарощувати виробництво.
після того, як виконуєш замовлення армії.
Так, звичайно.
Так, абсолютно.
І в такій конфігурації вартість зброї для українських сил оборони падає. Чому? Тому що коли працює безперервно виробничий цикл, тоді це на масштабування виробництва, і тоді це зовсім інше.
Доплачують експортери.
Да, і оплачують експортери, так і воно пуне.
Абсолютно.
Далі, це ж не просто так. Це ж важель тиску на перемовинах не тільки з американцями, і з Європейським Союзом.
Пане Тарасе. О, це дуже важливо. От ми зараз до цього перейдемо. Ми ж все ж таки про рамку зовнішньополітичну і міжнародну. Але дуже, дуже слушний коментар від вас. Наскільки, ну, по-перше, які країни би могли, ну, так, у першому ешелоні, у першому наближенні би стати нашими клієнтами?
Ну, в першу чергу, наші союзники, які вибудовуються, це Польща, країни Балтії, країни Північної Європи, Данія, Швеція, Норвегія, Фінляндія, Румунія. Тобто ті, які межують з Російською Федерацією, так, і мають величезну потребу в таких технологіях і розуміння загроз.
І розуміння загрози.
Тим більше тут може бути спільна кооперація, тому що, наприклад, Швеція має достатньо потужний ВПК, у них там електроніка є і багато чого іншого. В Норвегії є гроші, так, ну, всього-то 1,7 трильйона у них суверенний фонд.
Так.
Тобто це створює можливості для кооперації і фактично незалежної системи, передової системи, яка побудована на українських технологіях. Ну, наприклад, Ракети, припустимо, ракети. Чи може Україна створити аналог томагавка дешевше, ніж Сполучених Штатів? Може. Але ж в ракетах важлива кнопка. Як нажимається кнопка і куди вона є. От у нас завжди поставало питання, коли хитрувато нам давали. Беріть, беріть зброю, тільки, знаєте, туди не стріляйте, отут кнопка не працює, там, да, не туди воно літати.
Угу. Абсолютно.
Коли у тебе кнопка, це взагалі окремий може бути ракетний щит, і це взагалі вибудовується окрема безпекова система, яка дозволяє по-іншому самим бути самостійними гравцями не тільки в політиці, а й в економіці. Чому? Тому що це фактично вибудовування, якщо от уважно подивитися на географію, це вибудовування взагалі, ну пам'ятаєте, от Київська Русь, з чого створювалася?
Ну, звісно.
Варяг, греки, даки.
Варяги, греки, так.
Так і тут це фактично вибудовування, повторення цієї схеми, яка дозволяє бути самодостатніми цьому блоку. Тому в першу чергу це. Далі, звичайно, що нам хотілося б, те, що президент говорив, вкласти контракт зі Сполученими Штатами Америки, щоб вони почали закуповувати. А це, знаєте, такий штамп якості.
Угу.
Тоді націнка для інших одразу ж в два рази, да, хто встигне. Далі, це можливість будувати окремі альянси через зброю. Ну, наприклад, от є Індія країна, так, яка там, невідомо що. А як з нею входити в діалог, наприклад, щодо співпраці? Зброя?
І хліб з одного боку.
Так. Тому що, ну, краще зброя. Да. Чому? Тому що вони ще з часів радянських знають там наші ани, танки і все інше. Росія вийшла з цього ринку, а тут є можна з ними співпрацювати, так і з іншими країнами.
Абсолютно.
Тобто тут далі це важіль тиску на перемовинах в ЄС. Шановні, давайте отак. От ви там знову там присилаєте, я бачив нещодавно там цілий перелік претензій до України. Ну, мабуть, приємно сидіти десь в Брюсселі, коли українці гинуть на Сході, мирно пити каву, розповідати там красиві речі, да, претензії і так далі.
Абсолютно так. Виписувати претензії
Давайте так, у нас розмова така. Україна є функціонуюча безпекова структура, без безпеки нічого немає. Армія, спецслужби, так, ми говоримо, і зброя. Так, давайте отак от авансом вступ в ЄС, так, а далі будемо розмовляти, тому що навколо аграрного ринку можна 20 років розмовляти. У нас часу так немає, нам потрібно, хочете безпеку, там, да? До речі, дешевше, ніж Сполучених Штатів Америки.
набагато.
Тому давайте так будемо розмовляти. Це важіль тиску на перемовинах, і не слід тут соромитись так говорити. Тому що нам потрібен ресурс, так, який дозволятиме нам підтримувати нашу економіку після закінчення війни і багато чого іншого. Тоді розмова, знаєте, якось жвавіше буде відбуватися. Тим більше, бачите, скільки вже дронів там Данію прилітає, Швецію. Я впевнений, що якось жвавіше тут розмова, тому що...
Угу. Насправді так, Росія, таке враження, що насправді на вищих, знаєте, рівнях сенсу, що називається, Росія <laughs> робить нам, ну, я би не хотів це говорити в ефірі, але робить нам певним чином послугу, тому що що більше вона буде загрожувати Європі, то більше Європа буде розуміти важливість України як щита.
Ну і через тиск Трампа на європейців. Знаєте, чим більше Трамп тисне на європейців, до речі, дуже корисна для нас річ.
Отак. А скажіть, будь ласка, оця відмова, точніше, не відмова, а поки що все ще незрозуміла позиція. Тобто продаж зброї, будь ласка, далекобійні удари, ні, будь ласка, не бийте і так далі, і так далі.
Хто сказав, що заборонено далекобійний удар?
Ні, чекайте. От те, що я перераховую різні варіанти, так, від Сполучених Штатів. А отака нечітка позиція поки що, вона надсилає Європі сигнал? Чи Європа сприймає це як сигнал і чи готова? Ну, наприклад, Німеччина. Чи готова Німеччина стати і сказати, на вашу думку, ми дамо Тауруси?
Ні, таких немає, Таурусів.
Ні, їх немає.
Ми, до речі, де...
Чи готова Німеччина до такого?
Ну, давайте, ми бачили Давайте так, ми повинні так.
І за яких умов вона може бути готова?
В першу чергу ми повинні виробляти свою зброю. Ми повинні розуміти, як побудований цей цинічний світ.
Безумовно. Ми розуміємо вже, як побудовано.
Чим більше ми будемо виробляти своєї зброї, чим більше будемо виробляти свої зброї, тим більше нам будуть намагатися дати таку ж саму зброю, щоб бути залежним.
Ми 3,5 роки бачимо, як цей світ побудований.
Ми повинні поставити питання. Робити аналоги Таурусів, робити ракети, потім сказати, а навіщо ваші Тауруси?
Власна теза.
Вони взагалі працюють? Ну як не працюють? А як ми знаємо? Ну ми там готові там щось дати. Ну тоді давайте по-іншому розмовляти, а креслення даєте, щоб ми подивилися і так далі.
Ну ні, звісно. Ні, звісно.
Тому, ну тоді, а навіщо ви потрібні тут? Навіщо ви потрібні?
Логічно. Мені сподобалася ваша теза про те, що що більше ми виробляємо зброї, то більше нам пропонуватимуть, щоб тримати у залежності.
Тобто, знаєте, так воно так і буде, щоб своє не виробляли, там, так воно і повинно бути.
Це абсолютно, абсолютно.
Тому давайте по пунктах пройдемося. А пункт стосовно того, що європейці купують зброю для американців, він вже вирішений. Вони так себе позиціонували. Трамп взагалі не проти цього. І це дуже добре для нас. Ми переходимо з американцями в товарно-грошові відносини. Ніхто нікому нічого не винен. Тут же не ви допомагаєте, а контракт.
Ні, ні. Ми купуємо, ви продаєте, все, да.
Все, ви контракт. Да. Ми можемо, да, торгувати, як ми можемо пропонувати 100 мільярдів, можемо 200, гроші все рівно не наші. От, нехай продають і все. Це контракт в даному випадку, як Трамп говорить, just business. Далі, стосовно, я не чув, що є якась заборона на удари американської зброї по території Росії. Вона була дозволена і ніхто її не скасовував. Тому я не знаю, звідки з'явилися всі ці історії, що заборонено.
Угу. Ні, ні, ні.
За часів попередньої адміністрації це було постійно, коли не давали бити навіть по території України, так?
Попередня адміністрація і так далі, так.
Для того, щоб, як говорю, не було ескалації, як нам розповідали, так от.
Якби чого не вийшло.
І тому більше своєї зброї, більше ударів по території Росії, так? І тоді нам будуть намагатися щось давати. Більш того, як тільки, я вас запевняю, як тільки західні країни побачать, що Україна сама може впоратись з стратегічними речами, одразу ж будуть прибігати, говорити, це ми, звичайно, зробили, не буду пальцем показувати на кого. А ось всі розуміють, про кого ми говоримо, але це нас буде теж влаштовувати.
Очевидно, Росія використовує якби два треки, легальний і нелегальний, тому що, наприклад, ну, в Молдові я маю на увазі, тому що, наприклад, партія Алана Шора А це нелегальний зараз такий трек, через який там і підкуп іде, і вже Bloomberg, не Bloomberg, перепрошую, а Bloomberg таки так поширив інформацію, що як в 90-ті, знаєте, планують використати і якісь там кримінальні елементи, і якісь підпільні чи там не підпільні спортзали. А що відбувається в Молдові насправді зараз? Росія намагається взяти реванш?
Ну так, вона хоче втримати Молдову далі. Ну і завдання Росії створити такий пояс навколо України недружніх держав, для того, щоб там блокувати кордони, наприклад, там, щоб допомога не йшла, наприклад, і так далі.
Угу. Недружні, так.
Тим більше, ну, в Молдові є, на жаль, плацдарм у вигляді Придністров'я, яке дозволяє їм це робити. Там, не знаю, як так зроблено, але, наприклад, мешканці Придністров'я можуть голосувати на виборах і парламентських, і президентських, якщо вони вийдуть за межі Придністров'я. Так? Там, наприклад, да, була історія, коли от Додон тоді перемагав, і це перші були вибори президентські проведені були, там раніше в парламенті обирався, потім були прямі. Ну, то просто підвезли людей. Ну, то там була така історія. І тому, звичайно, що там вплив і так достатньо великий був. І, на жаль, контролюється і простір телевізійний Російською Федерацією достатньо активний. Ось, звичайно, що вплив, невелика республіка, ну, для Росії там витрати, наприклад, 100 мільйонів для дестабілізації, ну, країни, ну, це, в принципі, взагалі не гроші великі.
Ну, BBC і Bloomberg казали навіть про 15, про те, що вже загнали 15 начебто.
Ну, десь 15, ну так, в дійсності так, такі можливості у них є, і тому, звичайно, що вони намагаються там сформувати таку антисандюську таку коаліцію в парламенті для того, щоб ставити палиці в колеса. Ну, подивимось, чи вийде це зробити, чи ні. Звичайно, що ми бачимо декілька там, є декілька партій, які є. Ну, на жаль, існує така небезпека. Існує така небезпека, і потрібно бути готовим до всіх сценаріїв.
Там існують фактично дві небезпеки. Чому? Тому що минулого року, на 20 жовтня, майже рік тому, так, на виборах, Санду перемогла з великим відривом від свого конкурента Стояногло. А в неї було 55-35%, а Стояногло 44-65%. Але в той же день відбувся референдум щодо закріплення в Конституції норми оцього європейського вектору, і там якраз так, його прийняли, проголосували за, але буквально на 35 сотих відсотка був оцей маленький-маленький розрив. І чи відомо вам, можливо, щось про те, наскільки Молдова взагалі європейськи орієнтована? Логіка підказує, що, напевно, була б орієнтована більше на Румунію, так? Але чи на Європу, як гадаєте? Чи це все гра російських спецслужб і...
Ну, гра російських спецслужб.
Ну, дивіться, в дійсності на початку 90-х ходили там затяті чутки, що там об'єднання з Румунією може бути, ну, але цього не станеться.
Ні, я не про об'єднання, просто про орієнтацію, знаєте, як безумовно, великий.
Ні, ну вплив Румунії, звичайно, є. Мова одна там є, але молдавани ніколи не вважають себе румунами. Так, там ніколи таке не було.
Ні, вони не вважають себе румунами. Так.
Чи є вплив Румунії? Є вплив Румунії, але є вплив Росії, там, да, звичайно, через це.
Безумовно.
І тут, звичайно, що є вплив України, тому що все ж таки військова сила, як ми говорили, військова сила теж багато чого визначає, так, в даному випадку.
Абсолютно.
І, звичайно, там намагаються, ну, ми знаємо, що там в 90-ті були створені такі анклави, як Гагаузія під тиском Москви, анклави у вигляді Придністров'я, які не контролюються, на жаль, Молдовою. Тобто невелика республіка і так там от роздріблена там через такий от російський вплив, він тоді був, що це, на жаль, реалізований для такої невеликої країни. І постійне оце хитання, так, панування в інформаційному просторі. Є багато людей, які, ну, як в Україні, наприклад, сумували за своїм, наприклад, там, молодістю, і, відповідно, активно цим займалася пропаганда. Там, да? Чи, ну, там, судячи з відсотків, ну, десь може бути 60 на 40, але є це ядро, яким активно маніпулюють росіяни, плюс, і не будемо забувати про Придністров'я.
Абсолютно. А крім того, не будемо забувати і про те, що, ну, влада Молдови, вона діє якби в правовому полі. Ну, наприклад, Євгенію Гуцул було заарештовано, так? Але чи ефективно це тоді, коли російська пропаганда, наприклад, створює з таких осіб, ну, мучеників, там, значить, політичних в'язнів, ну, в лапках, звісно. Наскільки це важливо? Наскільки закон може подолати таке беззаконня, яке творить Росія? Вона це творила і в Україні, ми прекрасно знаємо, як це було.
Ні, ну, судячи з усього, теж Санду не сидить, склавши руки, все ж таки йдуть обшуки, арешти, це теж ефективно працює для протипідкупу виборців.
У нас буквально хвилина.
Ну, якщо там є закони, вона сидить в тюрмі, то я думаю, що їй не сильно допоможе те, що вона там якась там мучениця, тим більше я вон там бачив новини, що і Плахотнюка там екстрадитували до Молдови, це колишній такий всесильний такий олігарх Плахотнюк, тому там процеси йдуть, я думаю, що вона бореться.
Так, абсолютно. Олігарх місцевий, так, єдиний, так.
І, ну, коли потрібно, демократія теж повинна застосовувати силу, щоб дотримуватись правил демократії. Так що так.
Пане Тарасе, дуже вам дякую за розмову, за коментарі щодо ООН і щодо Молдови. Будемо сподіватися, побачимо 28 числа, це неділя, побачимо результати. Я думаю, що на підрахунок не піде багато, але точно скандали будуть. Росія ж без цього не може, а вона там точно запустила туди свої <laughs> волохаті лапи. Я вам дуже дякую. Тарас Загородній, керівний партнер Національної антикризової групи, сьогодні був гостем у нашій студії.
Дякую.